Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Йосипові брати були на півночі Ізраїлю, далеко від рідного дому. Там вони пасли овець свого батька. Їх мучила заздрість до молодшого брата.
Цікаво, що зараз робить наш сновидець, Йосип?
Отже, Бог йому сказав, що він буде знаменитим, а ми всі вклонимося йому до землі. Ха-ха, я ніколи в житті не чув нічого більш кумедного.
Признаюся, що мені досі заздрісно, коли я бачу ту одежу, яку дав йому батько.
Припинимо про це говорити, тільки настрій псується. Краще говорити про зелені пасощі для овець.
Тим часом батько вдома непокоївся за синів.
Йосипе, я хвилююся за твоїх братів. Чи живі й здорові вони? Чи, може, дикі звірі напали на овець? Піди до них і подивися, як вони там.
Йосипа не треба було просити двічі. Він одразу робив те, чого просили батьки. Після довгої дороги він нарешті дійшов до місця, де були його брати. Вони побачили його здалеку.
А ось і сам сновидець іде сюди до нас. Вбиймо його.
Не треба, краще киньмо його в криницю.
Старший брат Рувим мучився сумлінням і хотів врятувати брата. Йосип підійшов до братів. Він і гадки не мав про їхні жахливі задуми.
Мир вам, брати, як ся маєте?
Це не твоя справа. Ану, знімай одежу. Зараз ти востаннє подивишся на нас з цієї криниці.
Ай! Відпустіть мене! Що я вам зробив?
На щастя, у криниці не було води, але криниця була глибокою. І Йосип не міг звідти вибратися.
Поможіть! Поможіть! Витягніть мене звідси! Поможіть! Мені треба вилізти звідси! Ви чуєте мене? Поможіть!
Брати сиділи в тіні та їли, злобно посміхаючись. Раптом вдалині з'явився караван верблюдів. Це купці везли товари до Єгипту.
Мені спало на думку, що ліпше продати Йосипа цим купцям.
Чудова думка, Юдо, так ми позбудемося його, а гроші поділимо між собою.
Брати домовилися з купцями і продали Йосипа в рабство за двадцять срібних монет. А Йосиповий гарний одяг вони залишили в себе і принесли додому, вимазавши кров'ю.
Батьку, ми знайшли ось це. Подивись, це не Йосипова одежа.
Так, Йосипова, мабуть, на нього напали звірі. Він загинув. Мій син Йосип загинув.
Брати сказали батькові неправду, щоб їм сховати свій гріх. І батько їм повірив. У них в серцях було лише одне – зло. Але Бог обернув його на добро для Йосипа. Мені дуже цікаво, що було далі. Вам теж цікаво? Про це ми дізнаємося у наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.